Montez is voor je vriend. Maar je vindt Lola Montez leuk, hoor ik al.
Ja, het is Lola Montez,
En het klinkt echt gewoon precies hetzelfde. Het ging gewoon echt in elkaar over. Het geeft ook wel aan wat voor stijl muziek zij maken. Maar ik ga van feestje met je verjaardag, ook voor je tweelingbroer Bram.
Ja, dankjewel.
En Geniet ervan en fijn carnaval, zoals ik hoor. Dat ga je lekker vieren, denk ik.
Ja, dat komt goed.
Ja, proost, jongen.
Jo,
Later.
Всім привіт! Це відео я... Всім привіт! Це відео я зніму по в зв'язку з такою ситуацією. Значить, ви мене дуже часто питаєте за моє волосся, за те, що там, ой, в тебе таке гарне, розкішне, довге волосся. Я його буквально відростила за 2,5 роки. Воно в мене було фарбованим, світлим, тут навіть ще кінчики такі світлі залишилися. Але я дівчина з півдня, тому в мене волосся завжди опалюється на сонці і це моя така фішка, що не потрібно фарбувати його. Значить, я хочу в цьому розказати вам про, не так як про красу волосся, там, і не про його ефектність і так далі, а про здоров'я. Тому що якими б шампунями ми не користувалися, якими б масками, там, різними процедурами ми не користувалися, все це хімія. Все йде зсередини. І потрібно, як то кажуть, Лікувати завжди себе і оздоровлювати зсередини. Все, що ми п'ємо, їмо, це результат нашого такого якби вигляду зовнішнього. І то, як кожна людина виглядає, я завжди приходжу в супермаркет і можу <laughs> так подивитись на людину і на 90% сказати, що вона зараз положить, покладе на касу і буде пробивати на касі. Тобто це, скоріше за все, якщо це повна людина, така більш надута, то це, скоріше за все, будуть булочки, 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 багато булочок, печива, якісь полуфабрикати такі напівфабрикати, котлети якісь там напівфабрикатні. А якщо я бачу якусь струнку жіночку років 60, яка така вся підтягнута, енергійна, я одразу здогадуюсь, що вона зараз буде викладати на свою цю ленту, яка йде, ну, в супермаркеті, ви зрозуміли. Вона буде викладати, звичайно, сир, шпінат, якісь яблука, лимони обов'язково. Ну, все таке свіже і це одразу видно по зовнішньому вигляду людини. Моє харчування, як ви, мабуть, бачили в тих старших відео, воно таке. Я їм щодня, майже щодня гречку. Дозволяю собі я все їсти, але найчастіше мій раціон – це гречка і салат з помідорів, авокадо, буває з олією оливковою, буває взагалі без нічого, просто сіль і пару зубків часника. Це такий мій цей. Я дуже обожнюю рибу, рибні продукти. М'ясо я погано, ну, так, погано їм, не дуже я, нема в мене такої тяги до м'яса, ковбаси. І я хочу вам розказати, що дуже важливо в моєму раціоні. Це рибячий жир. Звичайний рибячий жир, капсула зранку, капсула ввечері. Вже води нема. Добре, пити не буду, я ввечері сьогодні не пила. Ось такі капсули, зараз вам покажу. Ось такі капсули. О. Я беру різні, це я вже другий курс пропиваю. Тут 240 капсул. <laughs> Ну, це на півроку. Так, на півроку чи ні? Наскільки я на 3 місяці. Ну, я вирішила собі, що я буду півроку пити їх. Такі капсули, вони, ну, ви розумієте, що рибячий жир – це рибячий жир. Це всі омега-3 кислоти, амінокислоти, лінонезамінні амінокислоти, лінолева, ліноленова, арахідонова, я це до сих <laughs> пір пам'ятаю з хімії в університеті, що вони є насправді незамінними. Їх не можна нічим замінити, їх потрібно вживати якби, або їсти дуже багато риби, або пити рибячий жир, або, як я, пити в капсулах. Це якби Це моя незамінна така річ.
Ну,
В ці капсули, до речі, входить ще вітамін А і плюс Д. Ну, це таке якби далі. Що ще я п'ю? Так, бета-каротин, щоб ви знали. Ой, це для очей, це для зору, тому що водій, далекобійник – це постійне напруження зору, постійно, особливо вночі. Тому я п'ю такі таблетки бета-каротин і провітамін А. Такі вони. Ось теж одну капсулку в день я п'ю. Ну, і що якби є залогом мого здоров'я, краси жіночої, це залізо. Це залізо. Теж я п'ю одну капсулу. Чоловіки мене, може, не зрозуміють, а жінки зрозуміють, тому що залізо. Я вже провела на собі особистий експеримент. Коли я п'ю залізо, все чудово, все добре. Всі мої критичні дні проходять дуже гладко і не відчувається синдрому ПМС. Синдром ПМС – це ви самі всі знаєте, що це таке, так? Ви всі знаєте, може хто не знає, то можете спостерігати один раз в місяць за своєю дружиною, що вона на все може, чи дівчиною, вона на все може різко реагувати, може злитися, може на будь-яке зауваження розплакатися і так далі. Таке буває у жінок, це зв'язано з гормональним станом. <clears throat> І цей гормональний стан, ну, він неізбіжен. От неізбіжен і все. Як вже я <laughs> не перевіряла, бо я дуже добре знаю свій організм, і тому, значить, коли я п'ю це залізо, все проходить дуже гладенько, майже безнервово, спокійно, безболісно. Коли я не п'ю, то я демон просто. <laughs> Це так. Потім, що я вам ще хотіла сказати? Пити багато води, звичайно. Це найважливіший, якби, такий пункт до цього всього. Пити багато води, їсти багато вітаміну С, це яблука, апельсини, зелена цибуля, тому що ці вітаміни не будуть працювати без вітаміну С. Вітамін С, він допомагає засвоюватися цьому всьому, вітамін С. Вітаміну Д допомагає засвоюватися, цим жирам допомагає засвоюватися. Тому дуже важливо в нашому організмі це вітамін С, який потрібно вживати з їжею, можна теж купити в капсулах, вживати в капсулах. А, ще у мене вітамін Е, який теж є. Зараз вам покажу. Такий вітамін Е.
Вітамін Е. Ну, більше таких нічого такого. Ну, це такі баночки мої, які завжди зі мною присутні, і я їх завжди вожу з собою. І навіть в подорожах, якихось там перельотах я завжди собі отсипаю, одраховую кількість там на кількість днів і завжди п'ю ці таблетки. Так що дякую за увагу. Слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть себе і бажаю вам здоров'я, краси, молодості. І завжди бути задоволеним собою, власною зовнішністю, тому що задоволення від себе, від свого внутрішнього стану, це, я вже зрозуміла в житті, що це найважливіше. Тому що, так, люк я не закрила, навірно, щось чути, як всі кричать водії. Добре, дякую, що дивитесь. Маю надію, що це вам було корисно. До зустрічі в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Тільки нікому не кажіть.